Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні поговоримо про шкідливі поради в ранній післяпологовий період. Побільше лежати. Таку пораду дуже часто чують породіллі після пологів від, ну, умовно скажемо, старшого покоління або від тих, хто піклується про них, від родичів. Тобі треба вилежатися, відпочити. Насправді це має сенс в певні години після пологів. Звичайно, пологи – це енергозатратний, ресурсозатратний і досить складний фізичний процес для жінки, їй потрібно відновитись. Тому кілька годин після пологів є рекомендація не вставати, бути в лежачому положенні. А потім потрібно потрішку підніматися і налагоджувати активність. Не потрібно постійно лежати, звичайно, якщо цьому дозволяє фізичний стан. Чим раніше жінка відновить активність, тим легше буде перебігати післяпологовий період, звичайно, в тих умовах, коли це дозволено. Це не про те, що потрібно там вставати, йти, і йти, не знаю, працювати, робити якісь домашні справи або взагалі якісь справи одразу після пологів. Це про те, що потрібно відновлювати звичайну активність, вставати, ходити, пересуватись, тому що таким чином краще йде відновлення, швидше відбувається скорочення матки, краще відходять виділення із пологових шляхів, які мають відходити, і швидше жінка відновлюється після пологів. Якщо породілля почуває себе погано і не може вставати і відновлювати активність, це привід акцентувати на цьому увагу акушера-гінеколога. Якщо е, мама відчуває, що вона може вставати, то просто лежати, відлежуватися тут точно не потрібно. Наступна порада із топу моїх улюблених в лапках порад – це дієта, тобі нічого не можна. Часто таку пораду можна почути і в пологових будинках, на жаль, від акушер-гінекологів, іноді і від неонатологів. Також часто таку пораду дають родичі, особливо бабусі новонародженої дитини, тобто батьки мами або тата дитини. На жаль, ця тема, скільки вона вже не піднімається, залишається актуальною. І а, про те, що період лактації – це точно не про хворобу, це фізіологічний стан, який не потребує якихось специфічних дієт. Говориться багато, але все одно, от мені здається, просто в головах у мами є оцей е, великий страх нашкодити дитині. І багато жінок е, приймають обмеження, вирішують обмежувати себе у всьому, так їм простіше, бо вони дуже бояться нашкодити дитині. Дієта мами-годувальниці – це явище, яке існує, ну, майже виключно на просторах колишнього Радянського Союзу. Тому якихось певних обмежень в харчуванні немає. Харчовий раціон має бути повноцінним, різнобічним, мають бути всі групи продуктів, і обмежувати себе в якихось продуктах немає сенсу. Звичайно, якщо немає проявів харчової алергії. Отже, обмежувань або специфічних дієт в післяпологовому періоді не існує. Наступна дуже шкідлива порада – відмовляйтесь від усіх процедур в пологовому будинку. Є певна недовіра у нашого населення до медицини, до лікарів, і дуже багато залякувань існує про те, що от щось вкололи, щось ввели і щось трапилось. І таких історій багато в просторах інтернету. Як правило, ніхто не знає цієї особи, з якою все трапилось. Це моя подруга, подруги, або родич від родича, або далекий дуже знайомий. Ніхто цих людей не бачить. Треба розуміти, що пологи – це процес, який іноді може бути непередбачуваним. І навіть при абсолютно фізіологічному перебігу вагітності можливі певні ускладнення в пологах. І тому певні ситуації можуть траплятися, тому жінка і має народжувати в пологовому будинку під наглядом кваліфікованого персоналу і спостерігатись певний час після пологів. Проведення певних маніпуляцій для малюка, які пропонуються в пологовому будинку, це все не те, що от якийсь лікар в пологовому будинку вирішив це запропонувати. Є протоколи надання медичної допомоги новонародженому і жінці породіллі, і в пологовому будинку жодна процедура, яка не входить до цього протоколу, не має призначатися ані мамі, ані дитині. Наразі ці протоколи досить сучасні і орієнтовані на якнайменший вплив на організм як мами породіллі, так і дитини, тому якихось зайвих процедур пропонуватись в пологовому будинку не буде. Але те, що пропонується, воно пропонується з метою зберегти здоров'я дитини і мами, і тому раджу не відмовлятися від тих процедур, які зазначені в протоколах. Варто дізнатись про них заздалегідь, про ці процедури, зібрати інформацію, і тоді, коли буде вже обговорення призначення певних щеплень або проведення певних процедур мамі або дитині, батьки вже будуть розуміти, що до чого, для чого, і не буде страхів, і не буде цього відмовляння. В моїй практиці були ситуації, коли питаєш у батьків, будемо щеплення робити проти туберкульозу? Батьки кажуть, ні, не будемо, але будемо робити тільки Б Ц Ж. Це одне й те саме. Але от батьки десь почули лякалку, що проти туберкульозу жива вакцина не можна робити. А Б Ц Ж – це якась вакцина, її всім робили, у нас у всіх є рубчик, тож будемо робити. Отже, не відмовляємось від процедур, а спочатку дізнаємось, ретельно збираємо інформацію, що це за процедури і для чого вони потрібні. Наступна порада – знеболювальні не потрібні, терпи. Ти ж пологи вже пережила. Є в післяпологовому періоді такий дисонанс. Багато жінок абсолютно вільно погоджуються на медикаментозне знеболення пологів, сміливо погоджуються на проведення епідуральної анестезії. Ну, це розглядається нормально. А от вже після того, як пологи закінчились, жінки дуже бояться приймати знеболювальні препарати. Але ж пологи можуть протікати по-різному, можуть бути розриви промежини, можуть бути розсічення промежини, епізіотомії, яку спеціально проводить лікар. Можуть бути значно болісні скорочення матки, тому що після народження матка ще залишається дуже великою, і особливо при прикладанні дитини до грудей відбувається рефлекторне спазмування матки, і жінка може відчувати значні болі, майже такі, як при переймах. Але мами дуже бояться нашкодити малюку і терплять цей біль, відмовляються від знеболення, тому що бояться, що знеболювальні препарати можуть якимось чином нашкодити малюку. Цього робити не потрібно. Після пологів жінка має бути активною, має доглядати за дитиною і добре себе почувати. Тому не треба боятися знеболювальних препаратів після пологовий період. Вони будуть призначатися лише ті, які сумісні з грудним вигодовуванням. Знову ж таки, лікарі в пологовому будинку точно знають, які знеболювальні засоби не шкідливі і можуть прийматися жінкою-годувальницею, тому не потрібно терпіти, а потрібно йти в ногу з сучасною медициною, яка має бути на стороні пацієнта. Наступна порада, або це навіть не порада, а тезис, який звучить так: виділень немає, це чудово. Звичайно, післяпологовий період спостерігається виділення із пологових шляхів, тому що пологові шляхи являють собою таку велику раньову поверхню. До стінки матки була приєднана плацента. Коли вона відшаровується, то на тому місці утворюється велика рана. Ця рана має очищуватися, тому в ранній і навіть пізній післяпологовий період у жінки мають бути виділення із статевих шляхів, і це є нормально. Спочатку вони рясні, кров'янисті, потім вони стають кров'янисто-слизисті, потім слизисто-кров'янисті і потім слизисті, і потім вже, ну, на певному етапі відновлюються нормальні виділення із статевих шляхів, такі, як були до настання вагітності. І, ну, звичайно, цей процес не дуже приємний, і е, іноді бувають ситуації, коли в е, досить на ранніх етапах просто припиняється виділення статевих шляхів. І хтось може порадити жінці, на, на жаль, такі поради від не дуже компетентного персоналу можуть бути, що добре, от виділень немає, це чудово, значить організм дуже швидко відновився від пологів. Виділення мають бути, і якщо вони різко припиняються в ранньому післяпологовому періоді, це говорить про те, що відбувся, скоріш за все, спазм в певних ділянках статевих шляхів, і ці виділення просто не виходять назовні, скопичуючись в порожнині матки, і це може призвести до запальних захворювань і таких навіть напівсептичних станів з тяжким станом жінки. Тому якщо виділення раптово припиняється в ранньому післяпологовому періоді, це привід бити на спалах і звернути на це увагу акушер-гінеколога. Навіть якщо жінка вже знаходиться вдома, то звернутися в пологовий будинок і про це сигналізувати. Не треба радіти, що о, класно, значить післяпологовий період швидше закінчиться. Часто це зовсім не про те, що добре. Наступна шкідлива порада, я їх поділила на дві, вони абсолютно діаметрально протилежні. Одна звучить «побудь подовше в пологовому будинку», а друга «просись як швидше на виписку».
Чому і одна, і друга порада є шкідливими? В нашій країні, як і в принципі в більшості країн, є певні регламентовані строки, коли дитина виписується додому. Вони можуть бути варіабельними в залежності від того, як побудована подальша допомога жінці-породіллі. В нашій країні в пологовому будинку жінка має перебувати не менше сорока восьми годин. А коли проходить сорок вісім годин після пологів, жінка може вже бути виписана додому разом з дитиною. Є певні нюанси, іноді мама з дитиною може затримуватись в пологовому будинку, якщо є якісь особливості з боку здоров'я дитини або мами, або певні ситуації, наприклад, коли почалась війна і були певні умови небезпеки, то жінок навіть раніше виписували з пологового будинку. Ну, якщо ми говоримо про звичайні умови, то в нашій країні це сорок вісім годин. В деяких країнах виписують з пологового будинку раніше. Це дуже дивує наших людей, які можуть там опинитися, на пологах також. Така рання виписка, що через добу вже можуть виписати з пологового будинку. Але в таких ситуаціях там є післяпологовий нагляд. Скоріш за все, в день виписки або на наступний день до дитини завітає або спеціальна акушерка, або медсестра. Ну, тобто там свої особливості. В нашій країні дитина виписується з мамою через сорок вісім годин від пологів, і протягом трьох-п'яти діб після виписку дитина має бути оглянута педіатром. Чому не варто залишатись подовже в пологовому будинку? Раніше дійсно була така тенденція, що дитина знаходилась з мамою в пологовому будинку і до тижня навіть. Але це призводило лише до того, що відбувались спалахи внутрішньолікарняних інфекцій. В пологовому будинку великий потік пацієнток, це так і має бути. Кожна жінка, кожна дитина має свою мікрофлору, вона є корисною там для цієї жінки, але може бути умовно патогенною для інших жінок і дітей. І тому чим довше дитина і жінка знаходяться в пологовому будинку, тим більше ризик отримати інфікування цією умовно патогенною мікрофлорою, яка може стати патогенною. І тому можуть виникати спалахи внутрішньолікарняних інфекцій. Для того, щоб цього не було, є оця рання виписка. Тому, якщо все добре з мамою, з дитиною, не потрібно просити затриматися тут трішки подовше в пологовому будинку, тому що є страхи, я не зможу впоратись з дитиною, що буду робити з дитиною вдома. Повірте, якщо є такий страх, то він буде як через сорок вісім годин після виписки, так і через сімдесят дві, і навіть через чотири і п'ять діб. Треба готуватись до народження дитини, щоб потім було не страшно і не було потреби затримуватись в пологовому будинку тоді, коли ну, в цьому немає потреби. Чому не потрібно а, проситися раніше на виписку з пологового будинку? Знову ж таки, ми говоримо про сорок вісім годин, про цей той час, протягом якого у дитини може виникнути а, певні ускладнення е, зі здоров'ям, які е, були або могли бути наслідками перебігу пологів, або навіть перебігу вагітності. Тобто якісь внутрішньоутробні інфекції можуть реалізуватися в цей час, е, можуть виникнути жовтяниця, яка буде потребувати лікування.
Можуть реалізуватися якісь травми, які дитина могла отримати під час пологів. Тому протягом сорока восьми годин дитина буде знаходитися під ретельним спостереженням педіатрів. Так само стосовно жінки, у неї можуть бути післяпологові кровотечі в ці перші сорок вісім годин реалізуватись, можуть бути порушення стану здоров'я, тому жінка має протягом цього часу знаходитися під ретельним доглядом акушер-гінекологів. Є жінки, яким не подобаються умови пологового будинку, і вони хочуть виписатися як раніше. Але пам'ятаємо, що ці сорок вісім годин вони визначені не просто так, от якимось лікарем. Це науковий підхід, коли найбільше ризики для здоров'я і матері, і дитини можуть реалізуватися саме в цей період. Тому уходити з пологового будинку зарано також не потрібно. Дурник допоможе після пологів. Дуже часто, коли я працювала в пологовому будинку, приходячи на перші огляди, я вже бачила, як лежить дурник, пустушка десь на столику на пеленаторі, і готується цей <laughs> дурник реалізувати своє призначення, якимось чином відволікати дитину, бо після пологів є така фішечка, що дитина дуже часто хоче прикладатись до грудей, дуже хоче часто смоктати. Тут все ще не налагоджено, мама втомилась після пологів, немає розуміння якогось, чому дитина просить прикладання, і починається зловживання, взагалі не зловживання, використання дурника для того, щоб відволікти дитину, для того, щоб дитина не смоктала груди. Це дуже шкідлива порада. На жаль, цю пораду часто можна почути і від акушер-гінекологів, і від педіатрів в пологовому будинку. На жаль, так і є. Але так не має бути, тому що в пологовому будинку не має бути жодних імітаторів соска, не треба брати з собою пляшку, не треба брати з собою той самий дурник, накладки на сосок. Все це може знадобитися, ну, наприклад, пляшка навряд чи може знадобитися, але вона може знадобитися як ємність, куди мама може зціджувати молоко. Але от прям потреби, що давати, навіть якщо є потреба давати докорм дитині в післяпологовому будинку, донорським молоком, стідженим молоком або молочною формулою, це можна зробити без пляшки. Потреби в дурнику взагалі немає ніякої, тому що використання його в пологовому будинку уповільнює налагодження лактації. Крім того, дитина після дурника буде неправильно брати груди, тому що зовсім інша система того, як дитина смокче дурник і як дитина смокче груди, а дитина буде йти по шляху найменшого супротиву і тому робити так, як їй зручніше. І тоді у породіль можуть виникати травми сосків, зниження лактації, потреба в догодовуванні. Отже, використання дурнику в пологовому будинку – це дуже шкідлива порада. Ще одна дуже шкідлива порада, яка часто звучить в пологовому будинку, це Мало молочка – догодуй формулою. Є великий страх у молодих мам в тому, що вони можуть залишити дитину голодною. Після пологів жінка-породілля починає перевіряти, чи є в неї молочко. Видавлює там кілька крапельок молозива, тому що молоко прибуває пізніше. Це третя, п'ята доба від народження дитини, від пологів. І, звичайно, одразу після народження дійсно буде молозиво, і його мало. І коли мама бачить, що його мало, кілька крапель, немає ніяких відчуттів стосовно грудей, що вони там наповнюються, стають більші за розмірами, це викликає стурбованість. І дитина може поводитись після пологів таким чином, що вона часто просить прикладатись до грудей, плачеть, може не спати постійно, тому що є така картинка у наших мам, що дитина має поїсти і спати. Якщо дитина приклалась до грудей і не заснула, значить вона не наїлась, значить молока мало. І така, такий ланцюжок із причинно-наслідкових моментів, хоча насправді вони зовсім не причинно-наслідкові, і складається картина уявлення, що дитині не вистачає молока. І тому є бажання догодувати дитину молочною формулою. Часто при цьому використовується пляшка, на жаль, і часто це не зовсім не потрібно робити, тому що по кількості крапельок, які виділяються із грудей, не можна визначати, чи достатньо дитині молозива. Молозиво дуже калорійне, воно містить великий вміст білка, шлунок дитини дуже маленький, і перший час дитині потрібна дуже маленька кількість цього молозива для того, щоб задовольнити потреби організму дитини. Але оцей страх часто призводить до того, що дається така порада: мало молока – догодуй, або там мало виділяється молока із грудей – догодуй. Тому дуже часто діти в пологовому будинку догодовуються молочною сумішю, і це уповільнює лактацію, а іноді є поштовхом до того, що лактація взагалі не буде реалізована у цієї пари мама-дитина. Ще одна шкідлива порада, така порада, яка часто звучить в пологовому будинку: мийте груди перед годуванням. Чому її окремо виділили? Тому що дійсно в пологовому будинку мама ще часто не орієнтована і не знає, ну, як правильно робити. Тут зовсім ця маленька дитинка, яка тільки народилась, і тому хочеться, щоб все було добре у цієї дитини, і тому здається, що груди, можливо, там жінка потіє, якийсь там, ну, там, дискомфорт, і здається, що потрібно мити груди перед годуванням. От точно не потрібно, груди не потрібно мити окремо від тіла, жінка миється так, як вона миється, один-два рази на добу приймає душ, і окремо груди не миє. На шкірі грудей знаходиться захисний шар, який утворюється бактеріями, що є в молоці, неспецифічними факторами захисту, імуноглобулінами і специфічними факторами захисту. Тобто змивати, мити груди – це постійно змивати цей захисний шар і навпаки сприяти тому, що у дитини можуть бути інфікування, і можуть бути ризики стосовно інфікування, якщо там є тріщини на сосках і виникнення там інфекцій. Отже, окремо мити груди від тіла не потрібно. Ну і наступна шкідлива порада така – це запросіть всіх в пологовий будинок. Звичайно, народження дитини – це велика подія для родини. У родини є, у родини, коли ми кажемо тато, мама і дитина, є родичі, ну, можливо, ще й не одна дитина, вже кілька дітей, але все одно є родичі, бабусі, дідусі, тітки і, і, і дяді, друзі, і всі вони хочуть побачити дитину і побути на виписці у дитини, привітати породіллю. І це дійсно прекрасні почуття, але тут в першу чергу обов'язково потрібно спитати, чи потрібно це взагалі родині, у якій народилась дитина. В своїй практиці я, коли працювала в пологовому будинку, часто бачила, що мамам породіллям взагалі не хочеться всіх цих моментів. Їм хочеться зібратись додому і піти тихо, без навіть всяких там якихось фото. Ну, можливо, там фото на пам'ять зробити, але оці якісь конкурси, розіграші, вони взагалі породіллі не потрібні, батьку дитини не потрібні і точно не потрібні дитині, вони більше потрібні родичам розіграти, хто там буде купати дитину, хто їй буде там підгузки купувати. Це все дуже мило і потішно, але часто це виснажує породіллю, це не потрібно нікому, і ну, родина згоджується на це для того, щоб ну, просто якось там зробити приємно родичам і друзям, які цього дуже прагнуть. Як правило, родичі і друзі, які самі вже пройшли через цей етап, вони досить толерантно до цього всього ставляться, а хто ще не пройшов через цей етап, то дуже сильно хочуть прийняти в цьому участь. Отже, запрошувати всіх в пологовий будинок, влаштовувати там якісь великі святкування виписок, це можливо, але краще спитати, чи доречно це у самої родини. Ось такі шкідливі поради стосовно післяпологового періоду. Впевнена, що ви знаєте більше порад, тому що, ну, мабуть, за короткий ефір їх всіх не озвучити, тому пишіть їх в коментарях. Мені дуже цікаво їх читати і, звичайно, коментувати. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки для того, щоб не пропускати корисні відео. Ну і, звичайно, чекаю ваших коментарів.